Вітаю! Вівторок, 28 листопада, у студії разом з вами Таня Будь. І це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Дорога додому. За час повномасштабної війни з полону вдалося визволити понад 2,5 тисячі українців. У два етапи в Україні працівникам освіти збільшать зарплати. Командний дух. У Мінспорту заявили про повернення вболівальників на стадіони. За час повномасштабної агресії Росії проти України відбулося 48 обмінів полоненими. Додому вдалося повернути 2598 українців. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил. Офіційно встановлено, що росіяни захопили в полон 4337 громадян нашої держави. З них 763 людини – це цивільні. Офіційно зниклих безвісти 11 тисяч мирних мешканців і 15 тисяч військових. У парламенті обговорюють ідею демобілізації військових за 18 або 36 місяців безперервної служби. Як розповів член профільного комітету Федір Веніславський, робоча група напрацювала два нові законопроекти. Зокрема, врегулюють питання відпочинку для бійців. Наприклад, пояснює Веніславський, військовим, яких звільнено з полону, пропонується додаткова відпустка зі збереженням грошового забезпечення тривалістю в 90 календарних днів. СБУ спіймала агентку ГРУ, яка допомагала атакувати Одесу десятками шахедів. Зловмисниця передавала росіянам геолокації, де, за її переконаннями, базувалися підрозділи Збройних сил. Затримана третя членкиня агентурної мережі. Перших двох учасників було викрито і повідомлено про підозру у серпні 23-го. Після ворожих ударів по Одесі вони звітували своєму куратору про наслідки прильотів. Ну і крім того, проводили дорозвідку поблизу інфраструктурних об'єктів міста. До кінця року комунальні тарифи в Україні підвищувати не планують. Однак вже весною 24-го ціни на газ, електроенергію і воду можуть суттєво зрости. Газ подорожчає в два етапи: з 1 до 11-13 гривень за кубометр, потім до 15. Тепло, гаряча вода можуть підскочити на 30-50%, залежно від регіону, а холодна вода на 50%. На думку голови НКРЕКП Костянтина Ущаповського, підвищення тарифу на світло в 24-му має бути виваженим, максимум 15%, орієнтовно до 3 гривень за кіловат-годину. В Україні працівникам освіти збільшать зарплати. Це пов'язано зі збільшенням фінансування сфери на 2024.
Зарплата зростатиме в два етапи: з 1 січня на 10%, а з 1 липня на 12% за тарифною сіткою. Загалом держбюджет на освіту на наступний рік збільшено на 22%, а це понад 171 мільярд гривень. Чи мають право співробітники ТЦК зайти до вашої квартири? Згідно з законом, вони можуть вручити повістку безпосередньо за місцем проживання військовозобов'язаного. Але є умови. Працівники військкомату із поліцією повинні мати всі офіційні документи, що підтверджують їхній статус і повноваження. А заходити на приватну територію можуть виключно за згодою власника. Документ має бути вручений особисто під підпис. Ну а якщо громадянин не бажає отримати повістку, то уповноваженими особами має бути складений акт про відмову. У Мінспорту заявили про можливе повернення вболівальників на стадіони. Виконувач обов'язків міністра Матвій Бідний не виключив, що це станеться вже найближчим часом. За його словами, обмеження будуть, але вони насамперед будуть стосуватися безпекових моментів, локацій проведення змагань, ну і наявності укриттів. І на цю мить у мене всі новини. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, обов'язково пишіть про неї в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на Новини Лайв. Дякуємо, що ви з нами. Слава Збройним силам! Ну і, звісно, слава нашій Україні!